Любов перемогти неможливо, а Бог є любов. Кожному із нас потрібно рости і розвиватися саме у віддачі любові. Не просто для себе її егоїстично приймати, а віддавати цю любов, милувати, співчувати людям, рідним і близьким, тому що любов, вона може зцілювати душі і серця людей, як і фізично, так і морально, психологічно. Любов, вона може підняти людину і допомогти їй реалізуватися. Два основних принципи і взагалі дві основні заповіді, по яким вчить нас Господь жити, це люби Бога і люби ближнього. Не себе, не фокусуватися на собі і не розвивати егоїзм, а віддавати цю любов. І Ісус показав нам найкращий приклад віддачі любові. І знаєте, зараз, коли йде війна, ми дуже добре це розуміємо, що саме любов, вона лікує, вона може допомогти реалізуватися нашим захисникам, вона може зцілити душі і серця, навіть якщо і людина щось втратила. Але ми живемо в такі часи, коли нас дуже сильно фокусують на зовнішності, і люди дуже часто путають любов з красою. Людині подобається зовнішність, подобається, наприклад, те, що людина щось може, дуже розумна, дуже красива, дуже спортивна, там чи ще щось. Тобто, але це не любов. Любов – це коли ми любимо душу людини і приймаємо цю душу, незважаючи ні на що. І будемо з цією людиною, що би не сталося, навіть якщо людина отримує певні якісь травми, не буде так гарно виглядати, як раніше, ми її не залишимо, тому що ми любимо саме душу. І, а в світі, що ми бачимо, що люди фокусуються тільки на зовнішності. Гарна зовнішність, гарний статус, бізнес, гроші і так далі. Але це не любов. І тому, коли приходять труднощі, люди дуже часто зраджують, залишають і дітей, і чоловіків, і дружин, і так далі. Тому що не було божественної любові. Знаєте, коли була Друга світова війна, то, захищаючи Лондон, молоді хлопці, вони на винищувачах боролися в повітрі з тими літаками, які прилітали бомбити кожен день мирні міста і скидати бомби. І коли вони захищали Лондон, то, звичайно, вони могли отримувати якісь травми психологічні, ожоги і були потім травми лиця і так далі. Вони зіткнулися з такими проблемами, що не всі жінки, вони могли прийняти чоловіків ось такими вже фізичними травмами. Деякі жінки казали, я не можу е, змиритися з тим, що я буду жити постійно ось з такою людиною, яка втратила свою зовнішність гарну. Е, я там любила солдата, який був гарний, в гарній формі, такий красивий, а коли він вже захищаючи, там, наприклад, е, місто, країну захищаючи, отримував якісь ушкодження, поранення, то жінки вони казали: я не можу з цим змиритися, що ти вже не такий гарний і так далі. І це насправді не є любов. І такі солдати, вони просто замикалися в собі, вони не хотіли ні з ким спілкуватися, вони не могли реалізуватися в своєму житті. Але були і такі жінки, які казали, що а ти не змінився, зовнішність там, може, обличчя чи ще щось постраждало, але я люблю твою душу і я буду з тобою. І знаєте, такі чоловіки, незважаючи на, на все, вони могли реалізуватися і бути щасливими в цьому світі. Нам дуже бракує возростати в любові. Не жити просто егоїстично все для себе, а віддавати цю любов, попри все. І цю любов може дати тільки Бог. І насправді ось ця така жорстокість, вона просто породжує дуже багато проблем, тому нас врятує любов. Потрібно милувати, любити, співчувати. І саме любов вона може вилікувати і допомогти піднятися. Піднятися нашим рідним і близьким, піднятися країні, піднятися нашим всім військовим. Допоможе саме любов реалізуватися. Тому бажаю вам, щоб в цьому році ви дійсно возростали в цій любові божественної, щоб ви навчилися любити та віддавати цю любов, бо в цьому і є сенс життя.